Минулорічний спортивний сезон на Хмельницькій АЕС, як і два попередніх, пройшов під гаслом благодійності. Вже третій рік поспіль усі спортивні заходи проводяться з однією метою – підтримати Збройні Сили України.
Заходи, які ми всі проводимо, ми завжди акцентуємо увагу на тому, що цей захід, окрім того, що пропагує здоровий спосіб життя, об'єднує нас як колектив, як однодумців, ще додаткова можливість допомогти Збройним силам України. Всі гроші, які збираються, а це досить велика сума, направляється на підтримку ЗСУ, на закупку обладнання.
Велику роль у проведенні заходів під егідою філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» відіграли представники її молодіжної організації. Молоді спеціалісти ХАЕС вчергове виступили в ролі волонтерів-організаторів та долучились до проведення івентів. У результаті було зібрано чималу суму коштів, яку спрямували на потреби наших захисників.
Завдяки нашій спільній діяльності, це за підтримки адміністрації Хмельницької атомної електростанції, первинної профспілкової, волонтери і всі небайдужі, хто долучався до цього заходу, без них би не змогли ми провести ці дані заходи. І ми провели 11 благодійних заходів, зібрали понад 700 тисяч гривень, які ми перерахували для наших військових.
За підтримки Хмельницької АЕС активістами було проведено велозаїзди, трейлові забіги, змагання з тріатлону, заплив на відкритій воді, командний старт з подоланням перешкод, інтелектуальні змагання з брейрингу, а також турніри з армреслінгу та футзалу. Організатори докладають максимум зусиль, аби з кожним роком покращувати рівень змагань. Постійно розширюється й кількісний та якісний склад учасників.
Дуже подобається, що на наших змаганнях ще більше приймають участь не тільки місцеві і не тільки відокремлені підрозділи, але вже приїжджають і професійні спортсмени. Це також додає якогось авторитету та статусу нашим змаганням. Хочеться далі працювати.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення під час проведення спортивних заходів було зібрано майже 2 мільйони гривень благодійних внесків.
От ці маленькі кроки, які ми робимо на шляху до перемоги, це фінансові вливання, вони показують, що ми на правильному шляху, і підтримка колектива, персоналу показує нам, що, роблячи правильні кроки, ми рано чи пізно прийдемо до нашої мети.
Усі ці заходи стали об'єднавчими не лише для працівників енергопідприємства та жителів Нетішинської тергромади, а й для українців з усіх куточків нашої батьківщини. Колектив та адміністрація Хмельницької АЕС й надалі продовжуватимуть роботу у цьому напрямку та спільними зусиллями наближати нашу перемогу.
Слава Україні!